Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. Сьогодні я буду відповідати на ваші питання, які ви мені задавали на моїй сторінці Instagram. Якщо ви не підписані на мою сторінку, то нижче ви зможете знайти посилання. Що ж, поїхали. І перше питання, тут одразу три. Скільки всього ігор в колекції, який улюблений жанр серед ігор і яка улюблена гра? Я порахував кількість ігор в колекції, вже на даний момент 76, але велика кількість дуже маленьких коробочок, тобто якщо прям всі рахувати, то 76. І насправді у мене колекція дуже часто змінюється. Я багато продаю ігор, які я в принципі розумію, що скоріше за все я не буду грати, в мене не буде на них часу. І залишаю, продаю, щось залишаю, звичайно, найулюбленіші ігри. Улюбленого, як такого конкретно одного жанру в мене немає. Я люблю багато різних настільних ігор з різними механіками, різними жанрами, різними всесвітами і так далі. Тобто тут важко щось виділити. Яка улюблена гра? Насправді дуже довгий час у мене була улюблена гра Brass Lancashire. І я нещодавно тільки зіграв в Dune Imperium, і я точно однозначно можу сказати, що на даний момент це зараз найулюбленіша моя гра. Мені дуже сподобалось. Ідемо далі. Чи буде огляд на всі ігри на полицях і топ-10 ваших улюблених ігор? Насправді, огляд я планував своєї колекції. В найближчому майбутньому, я думаю, таке відео буде, де я коротко розповім про кожну окрему гру і топ-10 ваших улюблених ігор. Топ теж буде, і я думаю, що він навіть буде більше, ніж топ-10, можливо топ-20 або і топ-30 за весь час. Я думаю, що я не буду обмежуватися лише 10 іграми, їх набагато більше, які мені дуже подобаються. Тож, я думаю, що влітку вже буде топ-30. Наступне питання – сама дорога гра в колекції. Насправді, у мене немає надто дорогих ігор, у мене немає кікстартерів різних і так далі, тому зараз це просто «Сплячі боги», базова гра. І, можливо, звичайно, в цьому році буде більш дорожча гра, адже мені хотілося б дуже спробувати Дюна Війна за Арракіс. А вона буде виходити щось наприкінці літа, здається. Найстратегічніша хардкорна єврогра, в яку ви грали, можливо, декілька варіантів. Насправді, відносно свого досвіду можу сказати так, що складність ігор відносно того, наскільки ви добре знаєте правила. Чи ви їх вчили, чи вам їх пояснюють, теж дуже важливо. Бо якщо ви знаєте, в принципі, всі нюанси комплексної гри, ігровий процес дуже добре йде і ви не відчуваєте якихось складнощів. Головне за всіма аспектами слідкувати.
І насправді я можу так сказати, мені дуже згадується одна партія в греблю. Дуже було складно, і не я вчив правила, нам пояснювали, і після тієї партії я взагалі не захотів повертатися до тієї гри. Так, я можу її радити всім, хто любить комплексні стратегічні ігри, але я не відчув великого задоволення. Я 50% партії грав навмання практично, я не знав, як мені рухатись і так далі. Але це теж дуже важливо, наскільки ви зрозуміли правила цієї гри. Ось так, тому мені згадується гребля. Чи проводите ще ігротеки, як виникла і втілювалася ця ідея? Ми вже давно не проводимо ігротеки, чому я дуже радий. Перший час, ми рік проводили ігротеки, і нам це дуже подобалось, але потім це переросло в дуже складні аспекти життя, взагалі і фінансові складові, і взагалі була дуже сильна втома після ігротек. Тому ми вирішили не проводити їх більше, і це в певній мірі зняло деякий тягар з плеч. Яка гра за останні роки торкнула найбільше? Однозначно можу сказати, що мені сподобалась Дюна Імперіум, про яку я вже згадав в цьому відео. Також мені подобаються Підводні міста, ті ігри, які за останній час прям дуже вразили і дуже подобаються. Скільки нових ігор купуєте за місяць в середньому? Насправді я не часто купую ігри, наприклад, в середньому одна гра. Бо в якийсь місяць можу нічого не купити, в інший місяць можу дві гри купити, щось надсилають також видавництва і так далі. Тому, в принципі, я думаю, зараз одна гра на місяць, і мені на даний момент цього достатньо, адже ще на полицях купа ігор, в які ми і не грали, і зіграли один-два рази, тому до них теж хочеться повертатися, а не грати постійно в щось нове. Тому що вчити правила, знову пояснювати знову правила не завжди приносить задоволення. У які ігри граєте найчастіше? Насправді я граю найчастіше в те, що потрібно зняти огляд, на жаль. Адже хочеться частіше грати в те, що дуже подобається, або хочеться взагалі спробувати і взагалі насолоджуватись настільними іграми. Але блогерство, канал не завжди про це. Іноді доводиться грати, щоб знімати огляд і приділяти цьому час. І коли, наприклад, у вас є вільний вечір для настільних ігор, а ти розумієш, що тобі потрібно знімати, монтувати, витрачати на це купу часу. Тому взагалі хотілося б просто частіше грати в настільні ігри. Які ігри плануєш придбати в цьому році? Насправді я вже згадав Дюна: Війна за Арракіс, мені дуже подобається цей сетінг, і хотілося б спробувати таку масштабну дуельну гру. Я знаю, що багато хто її ставить в один ряд з Повстанням, Зоряні війни та Війна Персня, але ці ігри, вони надто довгі і виснажливі.
І кажуть, що Дюна в плані ігрового процесу не відстає і більш швидка. За 2-2,5 години в неї можна зіграти. Ну, наскільки це правда, я зможу перевірити на власному досвіді, тому подивимось. Також є ігри такі, як Битва за Дивокрай, Арнак, Тераформування Марса. Хотілося б такі ігри мати в колекції і ними насолоджуватись. І останні два питання на сьогодні: в яку гру хочеться грати частіше і на які локалізації очікуєш? Очікую на Дюну Війна за Арракіс, як я сказав, і також на Dominion українською. Я в Dominion вже грав, у мене була колись в колекції така гра, і насправді Dominion не має обмежуватись лише базовою грою. Там дуже багато доповнень, це цілий всесвіт. Так, база, вона повноцінна, але розкриється гра з різними доповненнями, і це було б дуже круто, якби ми побачили декілька коробок українською згодом. А в яку гру хочеться грати частіше, як я й казав, частіше взагалі в ігри хочеться грати, які дуже подобаються, багато чого лежить на полицях. Зараз у нас лежить новий ковчег, і це, мабуть, найбільше бажане, що я хочу зіграти в першу чергу, але ще потрібно правила повчити і так далі. Ну що, ось такі питання. Поділіться в коментарях, чи потрібен вам такий контент, чи вам було взагалі цікаво. Якщо вас щось цікавить, ви можете задавати питання під цим відео, і якщо їх назбирається певна кількість, я зможу теж записати наступний випуск з відповідями. Або переходьте на сторінку Instagram, і там теж ми зможемо з вами комунікувати. Всім я дякую за увагу, і ми скоро з вами побачимось.